Доброго дня! В цьому щотижневому зверненні е, я би хотів зупинитися знову на тих питаннях, на які ми продовжимо наполягати кожного дня і висвітлювати їх, висвітлювати їх правдиво, замість тої брехливої ситуації, яку поширюють провладні ЗМІ. А на превеликий жаль, незалежних ЗМІ в нашій країні практично не залишилося. І на превеликий жаль, сьогодні українець в Україні – це як в відомій українській рок-опері «Біла ворона». Ми є білими воронами на сьогоднішній час в своїй богом даній країні. Але отже по темі, що відбулося за цей тиждень? першого березня ми пікетували обласну раду і вимагали від депутатського корпусу Харківської обласної ради звіт про їхню діяльність за дві тисячі одинадцятий рік. Нагадаю, по закону депутат зобов'язаний не менше одного разу на рік звітувати про свою діяльність в окрузі, який його обрав, або в окрузі, який за ним закріплений. Що ми побачили? Близько десяти-дванадцяти депутатів не звітували взагалі. І ще близько двадцяти звітували за принципом зауважень і пропозицій не надійшло. А такі е, карколомні постаті української бюрократичної машини партії регіонів, як Міхаїл Добкін, звітували чомусь не в тому окрузі, яким, в якому він обрався депутатом обласної ради, а в абсолютно іншому районі. Це означає, що фактично з боку е, левої частки депутатів звіту взагалі не було. Тобто депутати Харківської обласної ради брутально порушили вимоги чинного законодавства, зокрема закону про статус депутатів місцевих рад. Що означає відсутність звіту депутата обласної ради? Це означає, що ця істота сидить і є кнопкодавом, забезпечуючи будь-які рішення для орди, яка окупувала органи влади. Що ми налаштовані робити? Наступного тижня буде поданий позов про визнання незаконної бездіяльності тих депутатів обласної ради, які не надали звіт про свою роботу, про кількість проєктів рішення, які вони подали, про участь свою в комісіях обласної ради, про роботу з виборцями, про проведення депутатського прийому тощо. Це все не відповідає закону. За наявності такого судового рішення ми будемо ініціювати припинення повноважень тих депутатів обласної ради. Ну, в першу чергу, звичайно, стоїть той, для якого тексти по-дебільному пишуть. Для харківців це зрозуміло, для інших наших побратимів це є голова обласної адміністрації і він же депутат обласної ради Міхаїл Добкін. До речі, само поєднання депутат обласної ради і голова обласної адміністрації – це є шизофренія в одній голові, тому що не можна очолювати виконавчу гілку влади в області і в той же самий час займатися представництвом інтересів громадян. Але то наступне. До наступного.
Цього тижня ми одержали відповідь від обласної державної адміністрації на наше звернення, на одне із наших звернень щодо обмеження руху на встановлення вільного ринку землі, на розбазарювання одного із головних стратегічних запасів, які залишилися у власності української держави, а саме земель сільськогосподарського призначення. Що робить іще один депутат, так званий депутат обласної ради, заступник голови обласної адміністрації Юрій Сапронов? Я не буду перечитувати цей лист, він достатньо великий, але висновок я дозволю собі зацитувати. Отже, враховуючи вище наведене, зняття з розгляду законопроекту про ринок земель є недоцільним. Це означає, що чиновник обласної державної адміністрації вирішує замість Верховної Ради України, замість депутатського корпусу, доцільно чи недоцільно знімати з розгляду проект закону про ринок земель. Нагадаю, минулого тижня було оприлюднено відомості соціологічного опитування, в якій більшість громадян України висловлюється, що ухвалення такого закону, як введення вільного ринку землі, тобто закону про ринок земель, є обов'язковим при наявності рішення всеукраїнського референдуму. Це те, на чому наполягали і продовжують наполягати українські націоналісти. Лише народ України, лише кожен українець, який живе на своїй Богом даній землі, має право вирішувати, чи буде земля предметом вільного продажу, чи не буде. Відповідно, цю роботу будемо продовжувати далі і доносити зміни настроїв людей, а зокрема останнє соцопитування є визначальним в цьому, коли більше тридцяти відсотків категорично заперечують впровадження ринку землі, тридцять відсотків не визначилися, сорок відсотків знають, що продаж землі можливий тільки державі України. Фактично, громадяни України, які взяли участь в опитуванні, повторюють наші програмові позиції. Це означає, що програма захисту українців писалася і буде далі розвиватися лише на побажанні людей, на їхніх основних прагненнях. І наостанок. Сьогодні день народження Тараса Шевченка. сто дев'яносто вісім років тому Бог дав землі українській свого великого пророка. А в цей час, сьогодні в цей час, християни знаходяться в періоді Великого посту. Але незалежно від того, постують вони чи не постують, це є період, коли ми можемо замислитися, що хотів нам сказати Господь Бог устами Тараса Шевченка, які слова дійшли до нас крізь століття. І, можливо, саме в тих словах, саме в тих його проникновенних віршах є величезна кількість відповідей на ті запитання, які перед нами ставить сучасність. Завершуючи словами Шевченка, борітеся, поборете, вам Бог помагає. Слава Україні!